Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Риболовні Пригоди. В даному відео хочу показати вам рецепт супер робочої та дуже класної добавки до прикормки, а саме це ось такий декоративний горох. Зараз вам покажу, як його зробити своїми руками. Виїхав я собі на озеро, щоб вдома не розводити там на кухні ці всі діла, щоб дружина не сварилася на мене. Тому виїхав на озеро, зараз вам тут швиденько покажу. Робиться недовго, дуже класний рецептик, так що підписуйтесь на канал, не перемикайтеся, додивіться відео до кінця і завжди у вас буде клювати. Ось бачите, друзі, я собі додав в прикормочку цей декоративний горох. Дуже гарно виглядає, не менш гарно працює. Зараз покажу вам, як його зробити. Для приготування нам треба взяти такий звичайний горох та замочити його на кілька годин. Там на 4-5 годин його замочити. Він так набере в себе воду, збільшиться. Та кладемо його варити. У мене з собою тут газовий балончик. Кладемо його варити, зараз його накрию кришкою. Також вам знадобиться ось таке фідерне сито 4-мм, 3 пакетика ванільного цукру та барвник. В моєму випадку це барва для бойлів, я вже показував, хто дивився попереднє відео. Можна брати звичайний цей кондитерський барвник. Варити будемо горох до половини, щоб він нас, як ми його візьмемо, зараз він не роздавлюється, коли ми його візьмемо, він має бути цілий, але ось так, якщо сильно натиснути, він має розвалитися. Але головне не переварити його, за цим треба дуже слідкувати. Ось коли наш горох вже закипів, додаємо сюди ванільний цукор. 3 пакетики. На пів кілограма сухого гороху, я забув сказати. Тут в мене замочено пів кілограма сухого гороху. 3 пакетики ванільного цукру. Та все гарно перемішуємо. А зараз треба дуже слідкувати, як воно закипіло, щоб наш горох не переварити. Зробити його таким, який він нам потрібен. Щоб він був цілий, але роздавлювався. Ось, бачите? В принципі, наш горох вже готовий. Так, гарячо. Так його натисну. Він у нас розвалюється. Все. Можна його зливати. Я його зразу візьму ось так, як він є. І зілью сюди на сито.
Ось такий у нас виходить цілий горох варений. Ну а зараз беремо якусь таку баночку чи щось інше і протираємо наш горох через сито. Робимо таку горохову крошку. Так собі не спішимо, гарно протираємо його. Ось така у нас гарна крошка виходить. Дрібний горох, перебитий через сито. Дуже класна фракція. В принципі, його можна і не фарбувати, а залишити так, як є. Але я буду зараз робити три кольори, тому зараз його розділю на три частини. Так, ось, горох я розділив на три частини. Зараз беру барву, розпочну з оранжевої. Так, трошечки її додаю, це концентрат в мене, вистачає дуже надовго барва для бойлів. Вже ці три баночки у мене вже десь 3 роки. Так, сюди трошки оранжевої. Це яка у нас попалася? Це червона попалася. Сюди червону. Головне не переборщити. Так. Та жовта. Так. Барву додали, тепер все перемішуємо гарно. Зараз вона потрошки буде барва розходитися та фарбувати нам горох. Якщо воно трошки постоїть, покладемо його в пакетики, воно трошки постоїть, барва ще більше розійдеться і буде у нас насичений колір. Бачите вже, як жовтіє гарно. Ось так у нас все гарно вже пожовтіло. Це буде у нас жовтий. Далі візьмемо оранжевий, щоб руки не були червоні. Далі у нас йде оранжевий. Так, є у нас оранжевий. Тепер червоний.
Так ось, друзі, в принципі, у нас вже все готово. Одне, що нам залишилося, цей наш горох треба нам висушити будь-яким способом. Або в духовці вдома, або покладете його на сонечко, він гарно висохне і дуже довго зберігається. Як я прийшов на цей спосіб, зіштовхнувся я з проблемою, коли я варив собі такий горох, робив, додавав його до прикормочки. Але якщо він не сухий, він дуже швидко псується. Тому якщо їхати на 2-3 дні, то треба постійно там на риболовлі собі його готувати. А так зробив, висушив, додаєш собі в прикормочку. Дуже супер, нічого не псується, дуже зручно. Кому було таке відео корисне та цікаве, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемось на водоймі.